Репортаж із кімнати висижування.
З роддома.
З роддома, да. Із пологового будинку, Настя. Бачите, як он таке глибоке гніздо і прикрите. Боже, да чого ж ти так хрюкаєш? Ти голодна знов? Ось, а ця ось рожениця <laughs> вийшла поїсти. Настя, скажи привіт.
Привіт.
Шановні гості, каже, дорога родина.
Шановні гості, дорога родина, всім добрий день.
Добрий день. Молодець. Добре, тепер привіт усім. Я в червоній шапці знов іду індика.
Іди до бульки.
Іду. Щас піду індика. Подожди, тут саме щось робиться. Боже, можна оглохнуть. Пішли туди.
Мені треба відкрити.
Ні, я туди вже не піду, щоб він знов на мене плигав. Штани в мене вже ось, бачите, отстирались. Штани чисті, то я вже не піду, щоб він на мене плигав. Настя ж зараз зажене гусей. Боже, он півень не може бігти, подивіться на лапах яке. Ото вже в тебе наросло там, не можеш ходити. Чудік. Господі, як на ходулях. Виходь сюди, виходь. Я вже до тебе через... Ну, да, добрий день. Ось качури, бачите, три качури всі різні. Сірий, чорний і такий білуватий. Настя он їм їсти дає. І цей переляканий мене побачив в червоній шапці. Скільки там тих індичок в нього? Дві чи три, оце він так до них. Що ти? Будеш до мене скакати? Виходь сюди, виходь. Покажем тебе знов. Виходь, виходь. Виходь. Виходь, от ти такий пшикаючий ти. Ну да, звісно. Я тепер за сіткою, то ти мене не дістанеш. О Боже, клопот.
Дивись, це я кукурузу їхню любиму принес.
Чию?
Їхню.
А, утячу давай. Качину. І що, прямо туди в грязюку сипеш?
Ні, я її закрив.
Давай, сип.
На. Ви не поняли, що робиться. Тут кури вийшли.
Півень самий хитрий. Все, пішли погуляємо. Чи ти ще будеш тут щось робити?
Настя, я не встигла зняти, Настя дає оцю ж кавратку з кукурудзою, а качка як почала плигати від радості, аж взлетіла.
Вона взлетіла.
Це страшне, так прям це її улюблений її смаколик. Так воно аж давиться. Жере, аж давиться. Ми прийшли з Настею шукати проблемну пару. Чути, Настя?
Ого, там буде.
Да, гуде, бо це перекачують з цієї річки в цю воду, щоб тут не залило людям городи. Стоїть оця дамба і насос, ну і там ставок є.
О, диви, як всі.
Ставок, да. Ми прийшли шукати проблемну пару.
Валерку.
Є Валера, качур, і його качка без назви вона в тебе?
Ну, вона просто качка.
Вона просто качка, вони ось тут вдвох, дивіться. Всі до... А вони ось тут у них рандеву.
Рандеву.
Да, боже, а тут скільки ось води, дивіться, скільки тут води, скільки там он. Все сюди. Вона така шипить вся. Ось. Понятно. Це треба якось обійти їх, забрати. Так, це качка в воді щось жере.
Що жре?
Дивіться, що робиться. Вона щось жере, а він стоїть. Тут свої проблеми. І треба ж якось їх додому, я не знаю, як ми їх заженемо.
Та прийдуть вони.
Прийдуть вони, не цей. І це, бачите, білий качур з білою качкою. Вони так по парах попаровані, що то капець.
Вони самі так зробили.
Вони самі, да, Настя каже, це ж не ми їх.
Любов.
От в них любов така. І оце всі дома, всі прийшли, а в них оце таке нічне рандеву. Тишина, дивіться, нікого ніде. Зовсім ні живої душі взагалі. Таке, наче на безлюдному острові. Тут ось вся дамба, це така насипана дамба між річками. Там ставок такий величезний.
Ми там вже були.
Пам'ятаєте, ми да, знімали я і роки, там нори он. Вам видно, які нори? Це тут, мабуть, що видри живуть.
Отам.
Ось нора, і тут нора, тут живуть видри.
Три.
Вони рибу їдять, видри їдять рибу. Ми з Настею бачили, як тут плила видра і несла в зубах рибу, пам'ятаєш?
Така цікава вона була.
Да. Сьогодні, кстати, був такий вітер, я дивилась, що десь в Чернігівській області був такий град.
Зірвала крий.
Зірвало криші, забори літали. Думаю, боже, це значить в нас тут ще й нормально було.
О, дивися, вітру немає.
Що-що?
Вітру нема.
Вітру нема, да. А днем був дуже страшенний вітер. А зараз взагалі красота, вітру нема. Все отако зеленіє. Ну, ще тут так мало на деревах листя, але вже прокидається природа, ну все рівно холодно. Як для цієї пори, я пам'ятаю, в моїй кумасі сьогодні день народження в Саші, в цей, що кум загинув. Пам'ятаєте ви, я розказувала, що це сьогодні моїй кумасі день народження, я її дзвонила, вітала. Не знаю, чи кума буде передивлятися влог, то ще раз я її вітаю з днем народження, щоб в неї все було добре. От, то до чого я? Що коли в кумасі було день народження, 20 квітня, от сьогодні, то я була в літньому шифоновому платі. Ну, взагалі було як літом.
В літньому.
Да, що це було в куми день народження, були хрестини, оце ж я кумою в Артема була, хрестила малого. То тоді, Настя, була така жара, що то капець.
Жара.
Тоді жара, ну правда, було як літом. Я була в шифоновому тонюсінькому платтячку. А зараз, ну ось йду в пуховіку. Це в мене пуховік зимовий.
Зимовому.
Да, в пуховік, штани оці на мені, і під штанами ще теплючі лосіни такі на хутрі. Ох, так що таке? Тишина і спокойствие. Це тут потім, якщо ви пам'ятаєте, ставили пастух, он там, дивіться, лелеки лазять, ну далеко вам не видно буде. Ставлять оцей електричний пастух для коровок. Я не знаю, коли будуть ставити. Зараз, мабуть, що ж їм ще нема там що їсти. Ну, трава начебто як є, але їй, мабуть, мало. А вже потім будуть ладнати пастуха.
Тут, я так поняла, отут там наче трава.
Ну да, тут на дамбі гарна така пухната трава. О, чувствуєш, тут уже вітер з'явився. Тут уже з'явився вітер. Так. І будуть виганяти потім уже коровок пастись. От. То тут в селі свої заботи. В місті свої, в селі свої. Люди он думають, що його посадить, як його город оброблять, як його в город влізти, бо все мокре.
У нас там до сих пір лопата стоїть в землі застромлена.
Да. Да. То таке, в кожного свої проблеми. В місті люди думають, як його на роботу піти, щоб якусь копійку заробити і сім'ю прокормити. Тут зовсім другі заботи, так і живуть всі. В кожного, зайчики, у нас своє життя. Абсолютно в кожного, але кожний думає, як його жити далі, як його жити так, щоб заробити якусь копійку, щоб сім'я була благополучна і все було у нього ок. Це тут з Настею гуляємо. Це в нас така була дорога. Ми тут же Жили тоді, то кожен день ми робили обход до оцих кругів. Ось ми йдемо аж туди до тих, бачите, там такі як дві труби, ми прогулюємося, потім назад. Коли був огороджений пастух, ходили кругом пастуха по кругу, потім ходили кругом ставка, якщо ви пам'ятаєте, збирали гриби.
Ми півгодини ходили, обходили весь ставок. Ну, таким медленним шагом.
Да. Ну,
Півгодини.
півгодини. Тут часто приїжджають сюди рибаки, ось саме на це місце.
Порядок.
Да. Вони ж, бачите, сюди можна машиною доїхати. Вони ставлять тут машини і сітками не можна ловити в цій річці, заборонено.
Хіба?
Да, сітками не можна, це рахується, Настя, як браконьєрство.
Тоді виходить, нас всі браконьєри в цьому селі.
Да, виходить, що всі браконьєри нарушають. Сітками ловити рибу заборонено. Можна тільки вудкою, ну і якісь определені там вудки використовувати.
Ну да.
А вони приїжджають, браконьєри, це заборонено. То як приїжджали, то ми виходили тоді, пам'ятаєш, виходив Сергій, виходив ще, по-моєму, сусід і сказав, що забирайтесь звідси, бо ми будемо поліцію визивати.
Ми якось
Риба якраз вся йшла тоді, то була осінь, вона йшла вся, чи весна?
приїхали, вони.
Весна була, вона вся йшла на нерест. Це виходить, що вони всю рибу з ікрою половлять і все, і риби в річці не буде.
Подожди, вони ж тоді приїхали в таких водолазних костюмах і.
Да, вони приїхали, отам лазили з тої сторони річки, браконьєрили, то ми їх проганяли. Он який гарний, я не знаю. Телефон має приблизити, дивіться, що там. Ой, дуже, дуже звичайно, що буде вам розмито. Це чапля ходить, біла чапля. Ну, вам буде дуже розмито і дуже вона далеко. Вони дуже лякливі, ці чаплі білі. Ходить чапля, щось там собі шукає. І тут вітер вже дуже, Настя, почався, будемо йти назад, там, де нема вітру. Вертаємося. Бо тут вітер, ну на що ми будемо вітер ловити?
Ну да.
Вертаємося назад. Пішли.
Вітер ловить.
На що ми будемо вітер ловити? Там затишок був. А тут вже такий розходився, може знов погода міняється, буде дощ. От. Я дивлюсь, що багато де повінь, повінь, багато води, бо дощі ж ідуть. Я пам'ятаю, що коли мені було, я десь була така, як Настя. Не знаю, буде задувати вітер чи ні. Ну, якраз от і провіримо. <laughs> Якраз от і провіримо. Я була десь така, як Настя. І я пам'ятаю, що було снігу. Так багато випало снігу. І він лежав чуть ли не до травня місяця, різко розтанув.
Квітні?
І була така повінь, що ставки понабиралась вода, і вона була вся прозора. Ми навіть купатися ходили в ті ставки, уяви.
То було води набагато більше, ніж зараз. А вони ж оце оці, що триндякають новості, знаєте, їм постійно вони кажуть: ой, сенсація, сенсація, вперше там за 10 років. Ну що значить вперше, якщо це вже було за 10 років? Ну, оце таке.
Так може і за 10 років.
Ну, оце сенсація, сенсація, кожного року в них сенсація якась.
Але знаєш,
Аби що молоть ото своїми язиками. Так, Настя, я виключаю, бо в мене вже рука змерзла, це вже телефон тримаю. Добре. Настя забирає своїх воспитанників, невоспитаних додому. Ми зглазили, кажемо, о, вітру нема. Розпочався страшенний вітер, ще й дощ накрапав. Так що в нас сьогодні такі оце вечірні походеньки. Холодно стало, прям руки мерзнуть. Десь, я не знаю, градусів 6, мабуть. Може, трішечки більше чи менше. На завтра начебто як вдень 15. А там не знаю, як буде. Ромашки, он, дивіться, дикі, які розцвіли. Зараз покажу. О, які гарні. О, які красиві.
диви,
Так.
пересідай.
О, шановні гості, дорога родина, пока. Да, давай наводь.
До побачення.
До побачення, Настя каже. Цьомки-бомки, я кажу зайчикам. Кажи, цьомки-бомки.
Цьомки-бомки. До побачення.
Цьомки-бомки вам. До побачення. До завтра, може, завтра ще щось знімемо.